Збройні сили України почали активно озброюватись новим для себе видом протидії дронам противника – портативними засобами радіоелектронної боротьби або, як їх ще називають, антидронові рушниці. Для того, щоб знешкодити дрон, є тільки два шляхи. Звичайно, його можна збити пострілом, але для цього необхідно потрапити в повітряну ціль, що рухається, висота якої не більше десять-п'ятнадцять сантиметрів, на відстані в сотні метрів. Інший спосіб – заблокувати керування дрона, тобто поставити на всі необхідні радіоканали потужні перешкоди. Технічно можливо створити цілу зону перешкод, в якій це працюватиме жоден дрон як противника, так і свій. Тому частіше використовуються засоби вузькоспрямованої дії, які протидіятимуть лише ворожим дронам і не заважатимуть своїм. Саме вони одержали назву антидронові рушниці. Ця зброя, яка не стріляє кулями та патронами. І фактично антидронові рушниці не що інше, як портативні генератори перешкод, які давлять канал зв'язку з пультом. Ще одне важливе зауваження – антидрон рушниці не в змозі нейтралізувати Б П Л А. А вони є ефективні лише проти квадрокоптерів та малих дронів, цивільних чи військових. Як же антидрон-рушниця працює на практиці? У разі виявлення ворожого дрона візуально через тепловізор чи прилад нічного бачення рушницю наводять у його бік, натискають кнопку і тримають наведеною на дрон. У випадку безвітряної погоди дрон зависає, а потім йде на аварійну посадку. Військові можуть його забрати, скачати карту польоту і дізнатися, звідки злітав і де і що знімав. Цей дрон також можна перепрошити і використовувати для боротьби з рашистами. Збройні сили України використовують в основному антидронові рушниці І Ді Ем, вироблені у Литві. Вартість одиниці п'ятнадцять тисяч доларів. Нам було поставлено від двохсот до трьохсот одиниць. Також ми маємо в підрозділах З С У українські образчики. Антидрон К В С Ж вартістю дванадцять тисяч доларів. У Збройних силах НАТО є також американські рушниці Drone Gun, Drone Defender, Skywall сто, німецькі H P Counter, іспанські Аеронавтика Антидрон, турецькі Іхасавар. Деякі з цих образчиків є зараз і в Україні. Типовий комплект обладнання антидронової рушниці включає в себе <clears throat> корпус рушниці, спрямовані антени, радіочастотні модулі, акумулятор, голографічний або оптичний приціл. Час роботи акумулятора становить до однієї години. При цьому доступні додаткові запасні акумулятори. Крім того, обладнання може працювати і від адаптера змінного струму. Маса комплексу становить від шести до десяти кілограмів, радіус дії до трьох тисяч метрів.
Ну і традиційно, що є схожого в росіян. Концерн Калашніков представив у дві тисячі сімнадцятому році свою версію російської антидронової рушниці Рекс один. Після доробок у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона була прийнята на озброєння як Рекс два. Це майже аналогічний засіб протидії дронам, задача якого пригнічувати канали управління та передачу даних між оператором і дроном. Ну і все ж таки найбільш результативні на сьогодні у знищенні не тільки дронів, а також Б П Л А є системи протиповітряної оборони. Але вони дуже коштовні <clears throat> та їх замало. А найбільш ефективні за ціною та влучністю на сьогодні є німецькі системи «Гепард», американські «Vampire» та «Стінгер», але про них у наступних відео.